Подзвони їй, подзвони, подзвони своєї Оксанки, ти з Оксанкою підбухни, позви Оксаночку на п'янку, вона в відпустці не була. І вже так запрацювалась, що за літо задовбалась, Оксанка задовбалась. Оксанки хочеться бухла, тож підбухни з неї, підбухни. Ти підсмаж їй шашличок, такий смачний і соковитий, налий Оксанки коньячок, по 200 грам, щоб з неї влупити, і ще на ранок не забудь. Ти їй пивка охолодити, щоб Оксанку похмелити, зранку Ксюшу похмелити. Хоче Оксанка підбухнуть, подзвони їй, подзвони.